Всім привіт! Мене звати Габріелла, і в цьому відео я хочу поговорити з вами про Кінга, а саме з якої книги варто розпочати знайомство з його творчістю. Стівен Кінг – американський письменник, відомий як король жахів. Проте пише він не тільки в жанрі жахів, а й трилеру, фантастики та містики. Його найвідоміші твори – це «Воно», «Зелена миля», «Сяйво» та «Темна вежа». Він написав понад 60 романів та 200 оповідань, багато з яких були екранізованими. Його книги відзначаються психологізмом, напруженим сюжетом та складними персонажами. 11.22.63 – це та книга, з якої я рекомендую вам почати знайомство з творчістю Кінга. І головне питання – що якби ви могли змінити історію, зупинити одне з знакових вбивств ХХ століття, замах на Джона Кеннеді? І чи ризикнули б ви? Знайомтеся з Джейком Еппінгом, звичайний вчитель з маленького містечка. Проте його життя змінюється, коли він відкриває портал у минуле, який захований у закусочній. Яка його місія, запитаєте ви? Повернутися у 58-й рік і врятувати життя Кеннеді. Стівен Кінг у цій книзі майстерно поєднує історичну драму, наукову фантастику та напружений трилер. У книзі ви відчуєте атмосферу Америки 50-х і 60-х років, її моду, музику та політичну напругу. А найважливіше те, що ви зрозумієте, як найменша зміна в минулому може катастрофічно змінити та вплинути на майбутнє. Книга буде тримати вас в напрузі до останньої сторінки. Ви будете задавати собі питанням про те, чи вдасться йому це зробити. Ви будете задаватися питанням, чому він жертвує своїми близькими людьми, що він втратив і чому він це втратив, чому він зробив такий вибір. А найголовніше питання буде полягати в тому, чи дійсно врятований Кеннеді змінить життя на краще. Ці питання не відпускатимуть вас до останньої сторінки. І коли ви дізнаєтеся нарешті у фіналі про те, як завершилася ця історія, ваш світ просто перегорнеться до гори дригом, тому що фінал є дуже неочікуваним. Це більше, ніж історія про подорож у минуле. Це історія про вибір, кохання і наслідки. Кінг задається глибокими філософськими питаннями в книзі, а саме, чи маємо ми право змінювати хід історії, і чи варто взагалі ризикувати заради, здавалося б, благородної мети. 11.22.63 – це книга, яка змусить вас плакати, переживати і думати. Якщо ви любите глибокі сюжети, історичну атмосферу і трохи містики, то ця історія точно для вас. Книга «Історія Лізі». Це друга книга, яку я прочитала від Стівена Кінга, і вона також є в списку тих, з якої ви б могли почати знайомитися з його творчістю і не пошкодували б. Чи справді ми знаємо тих, кого ми любимо? Що, якщо їхній внутрішній світ набагато глибший і загадковіший, ніж ми можемо собі уявити?
Лізі Лендон – жінка, яка втратила чоловіка, письменника Скотта Лендона. Після його смерті вона занурюється в їхнє минуле, перебираючи його речі, але разом з забутими спогадами вона відкриває страшні таємниці, які приховував її чоловік. Виявляється, що він не тільки мав складне дитинство, але й приховував таємничий фантастичний світ. Історія Лізі – це історія про подорож між реальністю та фантазією. Стівен Кінг дуже майстерно розкриває тему горя, зцілення та незламності кохання. Ця книга – це є неймовірне сплетіння містики та жаху, і одночасно ця книга є одною з найособистіших робіт Стівена Кінга, тому що в ній він розкриває свої роздуми про свій шлюб та свої стосунки з дружиною, якій, власне, він і присвятив цю книгу. Кульмінація тримає в нас напрузі до останньої сторінки, і Лізі не тільки розкриває жахи та секрети свого чоловіка, а також знаходить внутрішню силу в собі, щоб протистояти всім зовнішнім факторам, які впливають на неї, та всім небезпекам, з якими вона зіткнулася після смерті свого чоловіка. І також фантастичний світ, який був створений її чоловіком, він не тільки місцем, де панують небезпечні істоти, а також слугує місцем, де вона знаходить зцілення і прощання з своїм чоловіком. Історія Лізі – це більше, ніж просто книга. Це дзеркало, в яке ми дивимося, щоб зрозуміти більше про себе та про тих, кого ми любимо. І якщо ви колись в житті задумовувалися про те, на що ви варті заради тих, кого ви любите, то ця книга неодмінно знайде місце у вашому серці і дасть якісь певні відповіді на ваші питання. Наступна книга – це «Сяйво». І це перші жахи, власне, які я прочитала з творчості Стівена Кінга. Мене просто трусило під час читання цієї книги. Я боялася залишатися вдома сама і весь час телефонувала мамі під час складних таких напружених моментів у книзі, тому що мені було дуже страшно. І якщо ви хочете саме ось такі відчуття, то можете почати з книги «Сяйво». Уявіть собі ізольований готель, довга зима, і ви замкнений в цьому величезному просторі з думками про те, чи те, що ви бачите, це є реальністю чи вашою вигадкою. І що якщо готель хоче просто вас зламати? Джек Торренс, письменник із непростим минулим, разом із дружиною Венді та сином Денні переїжджають до готелю Оверлук, щоб стати його зимовим доглядачем. Проте те, що здавалося їм на початку ідеальною можливістю, для Джека, щоб розвинути свою кар'єру і написати нову книгу, а для Венді, щоб провести час з чоловіком та сином, швидко перетворюється на кошмар. Готель приховує зловісну історію насильства.
І згодом він впливає на Джека так, що головний персонаж стає загрозою не тільки своєму життю, а й загрозою для життя своїх рідних. Це більше, ніж просто історія про привидів. Це дослідження людської психіки, сімейної драми та боротьби з внутрішніми демоном. Ви побачите моторошні, надприродні речі очима маленького Денні, який має неймовірний дар сяйва і бачить всі неприродні речі, приховані від очей інших людей. Звісно ж, готель Оверлук – це персонаж сам по собі. Його зловісна атмосфера і секрети зроблять вас в'язнем цієї історії. Кульмінацією історії є момент, коли Джек втрачає себе і з люблячого батька перетворюється на жорстокого монстра. В цей момент герої починають боротися не тільки за виживання, але й за те, щоб зберегти свої відносини, свою любов і свою реальність. «Сяйво» – це книга, яка перетворила жахи на справжнє мистецтво. Стівен Кінг не тільки досліджує страх перед чимось надприроднім і чимось нереальним, а також перед самим собою, своїми слабкостями і своїм минулим. Це історія, яка тримає в напрузі до останньої сторінки. Це не тільки жахи, це також драма про те, як сім'я намагається зберегти себе в цілісності, коли все навкруги розриває вас на маленькі частини. І головне питання, чи зможете ви залишитись собою, коли готель скаже вам інакше. Якщо ви любитель жахів, то ця книга саме для вас, і саме з неї ви можете почати знайомитися з творчістю Кінга. Пишіть в коментарях, яка книга є вашою улюбленою із творчістю Кінга. Моя це однозначно 11.22.63. І також з якої книги почалося ваше знайомство з творчістю цього автора.